Малята, привіт! Сьогодні до мене завітав ось такий їжачок. Дивіться. Але в нього не вистачає колючок. Давайте сьогодні спробуємо з вами намалювати йому колючки. Для цього мені знадобиться виделка, ось така звичайна, стаканчик з водичкою та фарба. Фарба у мене не проста, а фарба гуаш. Вона знаходиться ось в такій баночці. Я вирішила, що я хочу її перекласти у тарілочку. Мені так буде зручніше. І спробуємо намалювати гілочки. Давайте. Беремо нашу виделочку і просто прикладаємо в нашу фарбу. Ось так. І потім прикладаємо на папір. О, ось такі голочки в мене получаються. Їх потрібно багато, щоб наш їжачок не залишився без гілочок зовсім. Дуже швидке завдання у нас сьогодні і просте. Залишаємо йому лише мордочку, носика. Ось так. Кладемо нашу виделку у стаканчик з водичкою, щоб вона не вимазалася. Ось і все. Наш їжачок прикрашений голочками. Тепер чекаю від вас ваших їжачків. Пока!